А ви знали, що за неправильне використання протитуманних фар, треба її трошечки протерти, та нічого не видно, можуть виписати штраф у розмірі 510 гривень. Тож, як ними правильно користуватись, коли можна, коли ні, для чого вони предназначені і коли виписують штраф, давайте розберемо. Зазвичай протитуманні фари – це додаткова опція, яка включається додатково також. І використовуються вони як в темну, так і світлу пору доби в умовах поганої видимості. На то вони і називаються противотуманні. Їх конструктивні особливості такі, що вони знаходяться з самого низу машини і світять вузьким пучком, не піднімаючись вище, так як знизу під туманом є просвіт повітря, який саме підсвічують ці фари і який обратно відблиском від туману не сліпить водія. Їх можна використовувати разом із ближнім і дальнім світлом фар, але ні в якому разі не замість нього і не замість денних ходових вогнів. Но є ряд випадків, коли поліція все-таки виписує штраф за неправильне використання протитуманних фар. Давайте розберемось коли. Але перед тим, минулий раз розповідав про пахнючку в машину від компанії Депава. Просто бомбічний запах і надовго хватає. І компанія мені вислала ще їхні інші матеріали. Давайте ж подивимося. Тому розпаковочка. Ой, як все позамотували тут. Так, це вже нам не треба, викинемо. Це викинемо. Сертифікат про якість. Ароматизатор. Для хорошого запаху не лише в машині, а й в вашому домі. Компанія також їх виготовляє. Духи Депава чоловічі і жіночі. Оформлені чудово, класно, на подарунок підуть повним ходом. Реально класний запах. І також це ряд пробничків, щоб я заінтересувався, вибрав, який мені більше подобається, і заказав такий ароматизатор в машину. Це ще все не пробував, але пахне класно, а от ароматизатор в машину просто бомба. Тому в описі під відео посилання, заходимо, замовляємо і насолоджуємося приємним ароматом в вашому автомобілі. І якщо використання передніх фонарів ніяк не аргументовано в правилах дорожнього руху, вони просто як додаткова опція, то задні цілком аргументовані. Відповідно, за порушення цього пункту 19.9, згідно 122 частини 2 Конституції України по адміністративним правопорушенням 510 гривень як за порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами. Тобто користуватися заднім Протитуманним ліхтарем дозволено лише в умові поганої видимості. В всіх інших умовах його використовувати заборонено. Іначе вам буде виписаний штраф у розмірі 510 гривень. Виключенням є, якщо машина стоїть на узбіччі, у випадку там поломки, його можна включити як додаткове освітлення для обзначення свого транспортного засобу. А до речі, цікавий факт, що в Польщі за неправильне використання навіть передніх протитуманних фар, і по всій Європі майже також, діє штраф у розмірі 100 злотих. Це на даний момент трішки більше 24 євро. А під що наше законодавство підганяють? Правильно, під європейське. Тому використовуйте всі фари правильно, всі протитуманні фари в умовах, коли то потрібно, тобто коли якийсь є туман, погана видимість, мряка. І насолоджуйтесь водінням, не отримайте штрафи. Я буду вас консультувати то, як то правильно робити. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.